Сучасний світ – це світ глобалізації інформаційних технологій та швидкого прогресу. Який би шлях не обирала армія, а йти вона має в ногу з часом. Паралельно із нарощуванням потенціалу відбуваються кардинальні зміни у підходах та способах ведення бойових дій. На перший план виходять мобільність та оперативність. Щоб ці складові були дієвими, найсучасніших комп'ютерів, найпотужнішої техніки та озброєння замало. Без людини це лише метал. В руках висококласного фахівця це сила та міць. Професіоналів найвищого гатунку для українського війська готує Національний університет оборони України. За 20 років свого існування найпотужніша кузня офіцерських кадрів підготувала і дала путівку у професійне життя понад 7,5 тисячам фахівців різного рівня. Серед її випускників командири всіх рангів, керівники Генерального штабу та Міністерства оборони України, очільники інших силових відомств та іноземні військові. Здобувши елітарну освіту, українські воїни творили та творять історію Збройних сил України. Сьогодні університет відіграє величезну роль в життєдіяльності та розвитку нашого сучасного війська.
В Україні створена унікальна система військової освіти. І чільне місце в цій системі займає Національний університет оборони України. Я думаю, що тут ні добавити, ні відняти щось, ну, практично неможливо.
Оцього реального стану речей, пов'язаному з випуском і підготовкою офіцерів для органів управління, для військ, і саме є свідченням, ну, видатної і прогресивної ролі нашого вузу в справі підготовці кваліфікованих кадрів.
Найголовніше багатство – це люди, досвід яких роками та десятиліттями збирали по крупицях тут, в університеті. Їх знання, як золоте зерно, зрощувалось і тепер проростає багатим збіжжям. Підготовка в стінах університету здійснюється в п'яти галузях знань за 16 спеціальностями та 38 спеціалізаціями. Потужний науково-педагогічний склад, а це понад 50 докторів наук, професорів та 280 кандидатів наук, доцентів, щоденно роблять справу, ціна якої – майбутнє армії. До речі, тут викладає кожен, хто має досвід в тій чи іншій галузі науки. Не є винятком і керівництво закладу, починаючи з начальника університету.
Лихач – це центральна фігура в університеті. Кругом нього повинно все крутитися. Всі керівники повинні читати лекції, проводити інші заняття.
Починаючи з мене.
Знання не дають, знання беруть, переконаний Василь Максимович Телелим. І для цього в університеті створені всі умови. Шість інститутів та чотири навчально-наукові центри забезпечують якісне проведення навчального процесу.
Основна перевага університету перед іншими військовими навчальними закладами, які є в наших Збройних силах, це те, що в університеті здійснюється міжвидова підготовка офіцерів, генералів і адміралів.
Щоб глибше засвоїти специфіку ведення сучасного бою, в якому задіяні всі можливі сили та засоби, для слухачів постійно проводять командно-штабні навчання. Здебільшого вони відбуваються у центрі імітаційного моделювання, який, до речі, є найпотужнішим у Європі та може забезпечувати високий рівень таких заходів. Найвищий рівень освіти оперативно-стратегічний. Освіту в галузі знань державне управління офіцери, генерали та держслужбовці здобувають в Інституті державного військового управління. Він призначений для підготовки фахівців вищої ланки керівництва збройних сил та інших військових формувань. В університеті здійснюється підготовка фахівців для всіх видів збройних сил. Найчисельніший серед навчальних підрозділів закладу командно-штабний інститут застосування військ сил. Тут готують магістрів для сухопутних військ та військово-морських сил. Програма підготовки розрахована за принципом від простого до складного. Як результат – оволодіння практичними навичками планування і управління підрозділами в ході бою.
Колектив спроможний на сьогоднішній день вчити ту кількість слухачів і давати саме високі знання, які необхідні на сьогоднішній день для Збройних сил України.
З моменту заснування академії та університету функціонували кафедри, а потім і факультети, які були об'єднані в Інститут авіації та протиповітряної оборони. За ці роки було підготовлено більше 3000 офіцерів.
Це еліта нації. Наші випускники здають всі перевірки, приймають участь в бойових стрільбах на державних полігонах.
Сьогодні свої знання молодому поколінню авіаторів передають генерали Олександр Стеценко, Володимир Ткачов, Микола Крюков, Володимир Пристромко. До речі, під керівництвом Володимира Григоровича Пристромка Чернігівське вище військове авіаційне училище підготувало понад 2000 льотчиків, серед яких 11 космонавтів. Генерал Пристромко переконаний, між вчителем та учнем завжди мають бути взаємоповага та моральність.
От чего появляется его и производительность, от чего появляется его отношение к людям, от чего появляется его отношение к учебе, отношение к труду. Это высокая моральность. И вот эта вот моральность, она является основой и в преподнесении того материала, в его досконалости, в его воспринятии.
На базі Центру іноземних мов відбувається вивчення англійської, турецької, французької, німецької та російської мов. Потужна навчальна база й досвідчені викладачі, більшість із яких мають сертифікат Кембриджського університету, запорука високих стандартів підготовки.
Порядок навчання, він нагадує умови реального спілкування. Тобто те, що потрібно в реальному спілкуванні, коротко, схематично кажучи. Також якість навчання забезпечується використанням передових технологій.
Також мовну підготовку, а ще 12 напрямів на вищих академічних курсах та 42 напрями на курсах підготовки та підвищення кваліфікації забезпечує Центр перепідготовки та підвищення кваліфікації.
Безпосередньо то, що потрібно сьогодні офіцеру, дається університету. Ну і що ми робимо велику справу, що ми якось являємося, якби являємось візитною карточкою університету.
Чільне місце в життєдіяльності Національного університету оборони України відведено науці. За 20 років створена потужна наукова школа. На початках її створення стояли такі всесвітньо відомі вчені, як Хабаров, Сорокін, Барабаш. Саме вони започаткували і організували роботу вчених рад, які з успіхом діють і понині. Сучасні наукові школи порушують низку актуальних для сьогодення питань. Це військові, технічні, гуманітарні та інші аспекти.
Це в першу чергу, ну, школа Василя Максимовича Телелима, який, значить, є учні, є доктора наук, які займаються питаннями воєнної безпеки, національної безпеки держави. Це школа Пермякова Олександра Юрійовича, який займається питаннями інформаційної безпеки, питаннями автоматизації управління військами.
Представники університету постійно беруть участь у розробці нормативно-правової бази та проектів законів для Збройних сил України. Зокрема, у Центрі воєнно-стратегічних досліджень постійно триває наукова робота щодо вивчення питань, пов'язаних з воєнною політикою, стратегічним плануванням, оцінкою воєнно-економічної, воєнно-політичної обстановки, а також впровадженням інформаційних процесів.
Ну, за останній час ми досягли певних результатів, а саме проводили заходи щодо наукового супроводження воєнної доктрини України, стратегічного оборонного бюлетня, концепції інформаційної безпеки.
Серед теперішніх досягнень центру є створення єдиної системи управління адміністративно-господарськими процесами. Потужні сервери мають накопичувати, систематизувати та інтегрувати інформацію щодо матеріальних, фінансових та людських ресурсів. Вже понад 10 років в університеті діють курси підготовки офіцерів багатонаціональних штабів, які були трансформовані в навчально-науковий центр міжнародної миротворчої діяльності. Він єдиний підрозділ, який готує кандидатів для подальшого проходження служби у складі миротворчих контингентів.
Проводиться різноманітна підготовка за різними напрямками. Найбільші курси, які ми проводимо, це курси офіцерів багатонаціональних штабів та курс військового спостерігача.
Викладачі – це досвідчені миротворці, більшість із яких неодноразово були у місіях під проводом ООН та НАТО. Вони досконало знають іноземну мову та штабні процедури. Тож і вимоги до слухачів дуже високі. Національний університет оборони України – це складний організм зі своїми правилами та традиціями, надбаннями та успіхами. І це заслуга кожного, хто служить та працює на користь всього колективу. Ось таким потужним науковим, освітянським та культурним осередком зустрів свою 20-ту річницю Національний університет оборони України.